Сьогодні ми з вами поговоримо, доброго дня, як вам підготуватися, які документи потрібно підготувати для призначення пенсії та відповідно з пакетом документів готовим уже звернутися до органів Пенсійного фонду України. Якщо ви збираєтесь на пенсію і поки що не розумієте, з чого почати, тож нагадую, при досягненні 60-річного віку, це у нас пенсія за віком, якщо ви маєте необхідний страховий стаж 32 роки, якщо вам 63, ви маєте 22 роки стажу, якщо вам 65, у вас є 15 років стажу, ви вже маєте право звертатися в органи пенсійного фонду за призначенням вам пенсії за віком. Ми не говоримо зараз про з пенсії, наприклад, хто має статус учасника бойових дій, пенсія за вислугу років, там людина може вийти раніше, ніж досягнувши 60-річного віку. Отже, які документи вам необхідно підготувати і куди взагалі звертатися? Звичайно, вам потрібно буде заповнити і подати заяву на призначення пенсії. Хочу нагадати, що ви маєте право звертатися до Пенсійного фонду України незалежно від вашого місця проживання. Також ви можете подати весь пакет документів та заяву на призначення пенсії в електронній формі через веб-портал Пенсійного фонду України. Можливо, наразі ви знаходитесь за кордоном і, звичайно, особисто ви прибути не можете. Але вам потрібен кваліфікований електронний підпис. За допомогою нього ви можете зробити ці дії. Також до заяви вам обов'язково потрібно надати ваш паспорт, ідентифікаційний код, документи про ваш страховий стаж, це трудова ваша книжка, обов'язкова диплом, якщо мова йде про денну форму навчання, якщо ви проходили військову службу, військовий квиток та свідоцтво про народження дітей. Далі, за вашим виключним бажанням власним, довідку про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців підряд до 1 липня 2000 року та документи, які б могли засвідчувати ваш особливий статус. Наприклад, ми вже з вами розібралися, що, наприклад, ветеран праці не дає права на доплату до пенсії. Але ж, наприклад, якщо ви маєте звання почесного донора, то ви можете отримати доплату наразі у розмірі 292 гривні. Тобто, якщо ви маєте якийсь особливий статус, посвідчення, ви обов'язково при призначенні пенсії надавайте відповідні документи для того, щоб пенсійний фонд міг вам достовірно розрахувати розмір вашої пенсії. Тому от з такими документами ви підходите. Ви можете зареєструватися раніше на веб-порталі Пенсійного фонду та перевірити, чи органи Пенсійного фонду зараховують вам всі періоди вашої трудової діяльності, чи не потрібно вам буде підтверджувати, тому що, можливо, будуть якісь зауваження з боку представників пенсійного фонду до оформлення вашої трудової книжки, тож будьте готові, що вам потрібно буде в такій ситуації звертатися до роботодавця. Якщо роботодавця вже немає, він ліквідований, то до його правонаступника. Якщо немає правонаступника, то це архів. Щоб ви розуміли, що це теж досить затратний по часу період, тому що архів має право надати відповідь чи роботодавець протягом місяця, плюс зараз у нас в країні війна, це може бути процес трішки довше, і в такому випадку заздалегідь краще реєструватися на веб-порталі Пенсійного фонду України, або ви можете підійти в Пенсійний фонд України для того, там, при досягненні за місяць, наприклад, до досягнення вами 60-річного віку, щоб представники Пенсійного фонду подивилися вашу трудову книжку, чи немає до неї зауважень і чи всі періоди вашої трудової діяльності вам будуть зараховані до вашого стажу.